Ну що ж, привіт. Вікенд WrestleMania XL пройшов. Шоу, на якому повинні завершуватись всі історії. І зараз ця фраза як ніколи актуальна. Дуже багато чого цікавого відбулося на цьому шоу, тож до огляду. Опенером першого дня WrestleMania став матч за жіноче світове чемпіонство Рія Ріплі проти Бекі Лінч. Своїм виходом Бекі Лінч пропіарила свою нову книгу, а вихід мамі просто хорош, як завжди. Щодо матчу, перевершити рівень минулорічного матчу Ріплі було дуже складно. Та й я навіть не знаю, що можна сказати про цей матч, тому що у своїх нотатках я про нього виписав тільки ось це. Тут чанти публіки розділились, і хтось болівав за Ріплі, а хтось за Бекі Лінч. Ну, воно і зрозуміло. Я все ж таки ставив на Рію Ріплі, але топ-5 причин вболівати за Бекі Лінч. По-перше, вона найкрутіша з чотирьох вершниць. По-друге, вона підтримала Україну. По-третє, сегменти з нею за кулісами просто щось з чимось.
Виходжу, бля, нахуй з хати, дивлю на город, блядь, снігу по коліна, кукуруза, блядь, в мене така зелена охуєнна була. Біжу нахуй. Я ж, блядь, відбивався, відбивався, та й думаю, ну нахуй, сібався за конем, беру коня, блядь.
Ну а про матч я не знаю, що сказати. Просто його потрібно подивитись. Відмінний реслінг, відмінний броулінг, причому жіночий броулінг. До рівня Ріплі і Шарлот це, звісно, не дотягує, але це також хороший матч. Як на мене, він обов'язковий до перегляду і, як то кажуть, откривашка топ. Були дуже епічні реверси та виривання із фінішерів, і після декількох ріптайдів Рія Ріплі отримала перемогу та захистила свій титул. А оцінка матчу 4.25. На черзі шестисторонній командний матч за беззаперечне командне чемпіонство WWE у матчі з драбинами. Судний день проти Awesome Truth, проти DIY, проти New Catch Republic. Я не знаю, на що я це все говорю, коротше, ось. У прогнозах я казав, що тут неможливо зробити поганий матч, і я не помилився. Звісно, він не дотягує до рівню матчів зі старих маній такого типу, але це також виглядало круто. Кожна команда зробила, ну, майже все, що в їх силах. Ну а те, що це була PG-версія, тут вже претензії не до них. Довго тягнути не бачу сенсу, тому що Грейсон Уоллер буквально в середині матчу зняв титули SmackDown. Чесно, це було непередбачувано, але матч продовжується, доки не знімуть і другий комплект. Оскільки матч без дискваліфікації, то у хід пішли і стільці, і навіть столи. І я чекав цей момент, бо настав час Ар-Труфа, який знову подумав, що це не матч з драбинами, а командний матч, і просив тега у Міза. Той, звісно, йому підіграв, і він у стилі Джона Сіни розніс Фіна Балора. А ну і потім одразу до них підключились DIY, які DX, якщо що. І вони у стилі Шона Майклза та Triple Також підіграли Артруфа та рознесли хілів. Здавалося б, що матч вже добігає кінця, тому що нізвідкіля прибіг Джей Ді Макдона, щоб допомогти судному дню. Але він дуже швидко та небезпечно полетів на столи. І все, що залишилося Артруфу, так це зняти останній комплект поясів. І Міз та Артруф стають новими чемпіонами Ро, а Грейсон Уоллер та Остін Тіорі новими командними чемпіонами SmackDown. І дякую, що ці титули нарешті розділили. У матчі був хороший реслінг, він надав хороший настрій, тож моя оцінка 4 бали. Далі Рей Містеріо та Андраде проти Сантоса Ескобара та Домініка Містеріо. І так знову не почулося саме Андраде, тому що у LWO знову відбулася заміна гравця. Але який був у цьому сенс, що це взагалі дало, я хз. На сюжети і на рівень матчу це взагалі ніяк не вплинуло. І це був матч рівню якогось пре-шоу, йому там саме місце. Від цього матчу я нічого взагалі не очікував, і воно так і вийшло. Матч розбавили другорядні реслери, які не були учасниками матчу. Вони помахалися у рингсайді та трохи зарядили публіку. У кінці матчу Домініка атакували якісь невідомі в масках. І так саме невідомі, тому що я не знаю, хто це такі. Так, на жаль, я не смарк, і навіть після того, як вони зняли маски та коментатори напряму сказали, хто це, я взагалі не зрозумів, хто це такі. Перемогли фейси, а оцінка матчу 3.25. Далі матч братів-близнюків Джей проти Джиммі Усо. І мені дуже прикро це казати, але вони майже зіпсували манію. Чесно, я взагалі ніяк не міг уявити, як із потенційного п'ятизіркового матчу можна було зробити ось це. Бо це буквально було 10 хвилин superkick party. Багато фанатів, в тому числі і я, чекали цей матч протягом півроку десь. Я чекав, тут буде відмінний реслінг, тут буде психологія, тут будуть сюжети. Але, як я вже сказав, це було просто superkick party. 18 суперкіків, і через 10 хвилин у нас уже є переможець. Це Джей Усо. Вони поставили дуже високу планку на цей матч і нібито просто затролили глядачів. І дуже не хочеться це казати, але це по праву можна назвати справжнім провалом на WrestleMania. Ну а моя оцінка 3 зірки. Далі командний матч 3 на 3. І на відміну від попереднього матчу, цей матч зірок з неба взагалі не хапав. Команди дуже гарно спрацювалися, і цей матч був дуже хороший для щотижневика. Але всім відомо, що цей матч назначили тільки заради однієї реслерші, це Джейд Каргіл. Це було дуже сильно помітно, ну, мабуть, тому що половину матчу глядачі чантили We Want Jade. Ну і настав її зірковий час. Передають hot tag і вибігає Джейд Каргіл. Ну і треба визнати, що на ринзі вона справляється непогано, тому що буквально кожним фінішером вона всіх ваншотає. Під кінець Аска промазала своїм зеленим туманом та влучила у Каїрі Сейн. І це було вирішальним моментом, тому що потім відбувся тупо рознос контроля.
І Джейд Каргіл по черзі всіх ваншотає своїми фінішерами і робить утримання. І фейси перемогли. І знаєте, я навіть не буду сварити цей матч, тому що, ну, просто нема за що. А моя оцінка 2,75. На черзі матч за інтерконтинентальне чемпіонство Гюнтер проти Семі Зейна. Мені здається, що я вгадав переможця матчу ще до його початку, тому що Семі Зейн вийшов, ну, дуже впевнено. Ну а матч розпочався з чопів. Чопи, чопи і тільки чопи. Ну і окрім відмінного броулінгу були ще емоції та сюжет. У перших рядах сиділа дружина Семі Зейна, вболівала за нього, а Гюнтер продовжував на них психологічно давити. Як на мене, 15 хвилин для такого хорошого броулінгу — це дуже замало, як для такого матчу. Але, як і завжди у подібних матчах Гюнтера, він використовує цей час по максимуму. Якихось пробілів та пропусків у цьому матчі не було, були тільки фінішери та навіть виривання. Після того, як Семі Зейн продовжував вириватись із його фінішерів, він просто психанув та почав його знищувати. Він просто знущався над ним на очах його дружини. Але тут у Семі Зейна відкрилося друге дихання, що робило його якимось термінатором. Але у цьому випадку я йому навіть вірив, ну, частично. Як на мене, дуже небезпечний прийом на канатах, два Helluva Kick а підряд, і Семі Зейн перериває цей reign Гюнтера. І заради справедливості скажу, що це найкращий матч у плані реслінгу на цьому шоу. Якщо після цього матчу Семі Зейна і Гюнтера чекає хороше просування, то я не проти такого результату. Бо якщо знімати цей титул з Гюнтера, це скоріш для того, щоб він же пішов за головним титулом. І Семі Зейн, мабуть, переплутав і подумав, що це він має завершити свою якусь історію, і почав фігачити як не в себе. І що це у нього адреналін в душі. Але окей, мене це влаштовує, а моя оцінка матчу 4,5 зірки. Далі нам оголосили, що на стадіоні знаходиться 72 тисячі глядачів. Хороший результат, їдемо далі. Ну і main event першого дня WrestleMania. Рок та Роман Рейнс проти Коді Роудса та Сета Ролінса. Що тут взагалі можна відмітити? Ну, крім костюма Сета Ролінса. Вихід у Рока був непоганий, ну і, звісно, глядачі, тому що вони розділилися на дві фанбази. Одна вболівала за Коді Роудса, а інша за Рока. Ну і тут я, м'яко кажучи, здивувався, коли почув, що Рока чирять голосніше, ніж Коді Роудса. Прорекомендували нам цей матч так, ніби це і є найголовніший main event цієї WrestleMania. Ну і найголовніше у цьому матчі — це не результат і навіть не реслінг, а те, скільки він тривав. А між іншим, тривав він 45 хвилин.
45. Шоу тривало майже 4,5 години, і я нагадаю, що близнюкам на матч відвели десь 10 хвилин. Довгоочікуваному та потенційному п'ятизірковому матчу відвели всього 10 хвилин, а мейн-евенту, де буквально половину матчу майже нічого не відбувалося, виділили 45. Ну, хоча Скеля і намагався вивозити цей матч своєю харизмою. Ну і опираючись на те, яку нещодавно посаду він зайняв, можна було зрозуміти, як буде проходити матч. Тому що особисто для Рока цей матч був без дискваліфікацій. Вони спочатку вилізли з рингу та почали махатися у глядацькому залі. Потім було взагалі кайфово спостерігати за Роком, тому що йому не сподобалося, як рефері рахує, та він декілька разів за матч його звільнив. Ось якось так. Ну а темп матчу почав розганятися тільки після ляпасу від Коді, тому що спочатку Сет був працьовитою конячкою та відгрібав від усіх. Потім вони на коментаторському столі помахалися. Одразу ж гарпун у барикаду, безліч фінішерів один одному і виривання із цих фінішерів. І потім сильно запам'ятався дуже епічний стомп прямо в обличчя Роману Рейнсу. Такого ми ще не бачили. Ну і звісно ж легендарний гарпун прямо в скелю. Під кінець хіли прийняли ініціативу, Рок взяв свій ремінь, ну і у фіналі провів Коді Роудсу свій народний лікоть. І Роман Рейнс та Скеля перемогли у цьому матчі. А це значить, що наступного дня мейн-евент відбудеться за правилами Bloodline.
Но я уже понял эту ситуацию. Ну, тут просто нет же, тут сплошной Голливуд, сплошной Голливуд. И нет никаких ни законов, ни власти, ни государства практически.
Скажу чесно, якщо б половину матчу вирізати та вони б його не перетягували, я б не пожалів і 5 зірок. Ну а так, емоції від цього матчу все одно позитивні, тому моя оцінка 4,5 зірки. Чесно, дуже змішані емоції від першого дня Реслманії. То Усоси все зіпсували, та й другорядні командні матчі були тут ні до чого. Але всі інші матчі в цілому порадували, тому перший день Реслманії я готовий оцінити на 7,5 балів із 10. Ну а другий день Реслманії почався одразу з козирів, а саме з ВХ чемпіонства. Сет Роллінс проти Дрю Макінтайра. Ну і одразу я відмічу виходи реслерів. Дрю Макінтайр вийшов у своєму шотландському стилі, ну а Сет Роллінс – це Сет Роллінс, який влаштував справжній карнавал. Так, можливо, і виглядає трохи фріковато, і ні, це не концерт Верки Сердючки. Це типічний вихід Сета Фрікін Ролінза на Реслманії. Я розумів, що цей титул дуже сильно потрібен Дрю Макінтайру, але топ-5 причин вболівати за Сета Ролінса. По-перше, він відмінний реслер. По-друге, він тупо гігачат. Ну і по-третє, він навіть відповів на одне з моїх повідомлень під час свого етеру в інстаграмі.
What else? Hello, Ukrainian fans. Hello to you. I hope you guys are all staying safe and doing well. I know things are crazy over there, so just know that you are in my thoughts often, often, particularly anytime when I look at a news site or anything like that. So yeah.
Ну і з чого почався матч? З Клеймора. Здавалося б, що цей матч закінчиться за 5 секунд, але ні, Сет Роллінс виривається з нього. Ну і стиль цього матчу був дуже специфічний. По-перше, 10 хвилин — це дуже замало для такого матчу. По-друге, психології тут не було, а був finisher fest, або як це взагалі можна назвати. Вони тут, ну, просто вбили легітимність своїх фінішерів. Якщо все це підсумувати, то вийшло десь 10 фінішерів за матч. Вони пішли до рингсайду, і Дрю Макінтайр відволікся на CM Панка. І, мабуть, подумав, що ні, зараз не час для CM Панка і потрібно розібратися із Сетом Ролінсом. Він на ньому повністю зосередився, і після стомпів, педігрі та чотирьох клейморів Дрю Макінтайр робить утримання і стає новим чемпіоном світу у важкій вазі. Я прийняв, як подали нам цей матч, і в принципі мене все влаштовує, особливо переможець. Було трохи сумно за Сета Ролінса, але Дрю Макінтайр також заслуговує на цей титул. Це був його момент, він його відсвяткував та чомусь поліз до CM Панка. Він перед ним трохи похизувався, щось там йому пробурмотів, і CM Punk не витримав. Він атакував Дрю Макінтайра, і оскільки в нього до сих пір травмована рука, то він його побив ногами. І це ще не все, тому що цим моментом скористався Деміан Пріст. Він скористався своїм кейсом Money in the Bank і здійснив cash-in. Провів свій фінішер, і у нас знову новий чемпіон світу у важкій вазі. Я вже казав, що із цим чемоданом вони загнали себе у глухий кут і просто не знають, що з ним робити. І також я неодноразово казав, що Деміан Пріст також заслуговує на цей титул. І не дивлячись на те, що Дрю Макінтайра знову обламали, я цілком задоволений цим результатом. Ну а щодо Дрю Макінтайра, то ще не час робити основні висновки, тому що у червні на нас чекає Clash at the Castle у його рідній Шотландії. Мабуть, очевидно, що feud Дрю Макінтайра та Судного дня продовжиться. Чесно, але як на мене, вся ця ворожнеча між Макінтайром та Судним днем виглядає, ну, приблизно ось так. А як ви ставитесь до Судного дня?
Плохо.
Почему?
Ну а что они?
Согласен, согласен полностью с вами.
Ну а моя, як завжди, незавищена, найоб'єктивніша та найсправедливіша оцінка матчу Сета Ролінса – 4,5 зірки. Далі командний матч за правилами Street Fight. І тут же був фан-сервіс. По-перше, за коментаторський стіл сів Snoop Dogg. По-друге, запрошеним спецрефері у цьому матчі був Буба Рей Дадлі. А сам матч був типічний PG матч. Не знаю, що тут ще можна сказати, він також зірок з неба нахапав. Ну а в моменти, коли вже нічого не відбувалося, то було трохи нудно, цей матч вивозили Скарлет та Біфе, і вони навіть проломили цілий стіл. Оце такої. Також фансервісним моментом був, коли Керіон Крос почав бичити на Дадлі. Ну і тут він вже перейшов на бік фейсів, тому що вони почали проводити його фінішери. Ну і в кінці запам'ятався botch зі столом від Керіона Кроса. Вони його поклали на стіл, і він просто зламався. Хоча вони не розгубились і виправились, взяли інший стіл та повноцінно провели фінішер. Лешлі і Профіци отримали перемогу. Сварити я цей матч також не буду, тому що він дивився, ну, дуже легко. Так, тут же був не овербукінг, а фансервіс, і глядачі радіють, і розчарування не було. Тому моя оцінка 2,75. Далі LA Knight проти AJ Стайлза. І, блін, хотів подивитися рекламу Slim Jim від LA Knight, а тут якийсь матч. Ну і AJ Styles, як і обіцяв, вийшов під оновлену музтему. Матч почався дуже активно, і між бійцями була справжня агресія. Ну більше нічого сверхцікавого у цьому матчі не було, окрім базованого реслінгу. Хоча можу відмітити супер німецький суплекс із верхнього канату. І, мабуть, потім LA Найту набрид цей базований реслінг, та він почав розбирати ringside. Хоча потім і сам впав на цю голену підлогу. Ну і під кінець вони просто не могли завершити цей матч, тому що були нескінченні реверси з їх фінішерів. Але один вдалий фінішер від LA Найта, і він отримує перемогу на WrestleMania. Чи заслуговує він на це? Ну, частично так, хоча за AJ Стайлза дуже сумно. А моя оцінка матчу 3,5 зірки. Далі матч потрійної загрози за США титул. Виходить Логан Пол, а вірніше виїжджає. І з ним же його улюблена пляшка Prime. Кевін Оуенс, який вже під час виходу затролив Логана Пола своїм транспортним засобом. Ну і Ренді Ортон, який нібито товаришував із Кевіном Оуенсом, і він його навіть підвіз. Ну і входить якийсь гандікап матч, тому що вони одразу налетіли на Логана Пола та попускали його. Ну і хто б що не казав, але акторська гра усіх трьох, особливо Кевіна Оуенса, це просто імба. Але тут відбувся приколдес, тому що вони обидва хотіли отримати Логана Пола. Вони нібито все залагодили, але тут Ренді Ортон хоче провести йому RKO, але не вдається. Ну і Кевін Оуенс чисто такий: ти серйозно?
Ну і почали махатися. Далі знову був базований реслінг аж до моменту з кастетом. Логан Пол вирубає кастетом Ренді Ортона, робить утримання, але той виривається. Ну і коли у нього відібрали цей кастет, Ренді Ортон повів себе як справжній face та віддав його рефері. Здавалося, все, кінець, Логана Пола утримує, але його рятує його пляшка прайму. Маска зривається, і під костюмом виявляється відомий стрімер та кориш Логана Пола IShowSpeed. Але Ренді Ортон його дуже швидко попустив, провівши йому RKO на коментаторський стіл. Ну, нехай буде знати, як пхати свій прайм буквально у кожен матч. Ні, в натурі, я вирішив дати другий шанс цьому прайму та купив із новим смаком.
Хуйта.
Логан Пол пошел на. У цьому матчі Ренді Ортона не утримали, тим самим знову його захистивши. Ну а Логан Пол провів дуже видовищний frog splash та захистив свій титул. Оцінка матчу 4 зірки. Grand Main Event: Іо Скай проти Бейлі, матч за жіноче чемпіонство WWE. Бейлі вийшла у образі якоїсь Клеопатри і під оновлену муз-тему, і мені сподобалось. Ну а фанати згадали кричалку про Бейлі ледь не десятирічної давності та півматчу її наспівували. Я дуже сильно вболівав за Бейлі, і на стадіоні була така атмосфера, що це було б дуже тупо, якщо б їй не дали перемогу. Тому топ-5 причин вболівати за Бейлі. По-перше, вона відмінна реслерша. По-друге, вона підтримала Україну. Ну, коротше, якщо у двох словах, то матч був чистим і без втручань. І навіть були сильні сюжетні моменти. І, як на мене, ці емоції вони передали навіть більше, ніж усоси. Помахавшись то в рингсайді, то на ринзі, вони почали реверсувати фінішери одна одної. Ну і коли Бейлі зі всього дуже епічно виривалася, публіка просто шаленіла, а Іо Скай почала просто спамити своїми мунсолтами та фінішерами. І навіть це не допомогло, і Бейлі зі всього виривається. Ще трохи техніки, трохи класного реслінгу, трохи виривань і трохи своїх фінішерів Бейлі утримує Іо Скай і стає новою чемпіонкою WWE. І тут мені просто бракує слів. Я все сказав у прогнозах і на королівську битву, і на Реслманію, і я не можу ще щось нове тут додати. Цей сюжет, цей feud та матч були зроблені просто ідеально. Бейлі як ніхто більше заслуговує на цей титул, і моя оцінка матчу 4.25. Ну і він Main event всієї WrestleMania XL. Роман Рейнс проти Коді Роудса. Матч за беззаперечне чемпіонство Всесвіту WWE за правилами Bloodline. Після дзвінка ти одразу усвідомлюєш, наскільки це все серйозно, наскільки високу планку вони собі задрали. Роман Рейнс всі своїм видом показував, що він нібито розумів, що це його останній матч у цьому рейні. Тому і вів цей матч трохи по-іншому, а не як завжди. Ну і Коді Роудс, який американське жахіття, який батя я стараюсь, який одна історія офигительней другой. Всі глядачі нібито переживали набагато більше, ніж самі реслери. Ну а матч за правилами в хід йде все, що завгодно, не йшло все, що завгодно. Вони дістали стіл, одразу його сховали, потім достали кендостіки, трохи зовсім їми помахалися і пішли до глядацького залу. Ну і варто відмітити, що тут нарешті був чистий реслінг, не дивлячись на правила. Також добре запам'ятався Cross Rhodes від Романа Рейнса. Ну і Коді Роудс також відрізнився та провів Роману Рейнсу його гарпун. Хто б міг подумати, приходить Джиммі Усо на допомогу Рейнсу. Не встигає він майже нічого зробити, як грає музика Джея Усо, і вони йдуть махатися у ringside. І, до речі, дуже епічно і небезпечно падають на столи з апрону. Матч продовжується далі, але недовго, тому що тут вривається Соло Сікоа, як минулого року. Але всіх цих комбінацій фінішерів недостатньо, і Коді Роудс вмикає режим Термінатора, починає фігачити як не в себе і зі всього виривається. І тут же починається найцікавіше, тому що починає грати музика Джона Сіни. Він повернувся, відпиздив Соло Сікоа, заодне і провів Attitude Adjustment Роману Рейнсу і помстився Соло Сікоа за Crown Jewel. Тут же починається не те, що фансервіс, тут же починається справжнє кіно, тому що виходить скеля. І хто б міг подумати, що через 12 років вони знову зустрінуться на одному ринзі. Але Джон Сіна одразу відхоплює Rock Bottom від скелі. І все те, що можна було по приколу навигадувати у фентезі букінгу, воно все відбувається в реалі. Тому що починає грати музикальна тема щита, і вибігає Сет Роллінс в атирі щита зі стільцем, але нічого він не встигає зробити, тому що відхоплює Superman Punch від Романа Рейнса. Рок продовжує хизуватися, тому що розуміє, що божевільніше вже бути ну точно не може. І тут я просто сидів вже з таким обличчям, тому що повернувся Андертейкер, він тут взагалі ні до чого і ніякого відношення до цього всього не має. Але ваншотає скелю своїм чокслемом і зникає точно так же, як і з'явився. І тут же все йде на фінішну пряму. І Роман Рейнс бере стілець і хоче вдарити Коді Роудса. Але він відволікається на Сета Ролінса, і Роман Рейнс замість Коді Роудса обрав Помсту десятирічної давнини. Ну а Коді Роудс виходить на фінальну комбінацію зі своїх фінішерів. І нарешті він проводить всі три своїх Cross Rhodes а. Коді Роудс робить утримання, і він завершує свою історію на WrestleMania. 3,5 роки, і цей reign Романа Рейнса нарешті прервали. 3,5 роки на це всі чекали. І цей історичний reign закінчено. Ну а цю довгу історію Коді Роудса нарешті завершено. Відсвяткувати перемогу після матчу на ринг вийшли і інші реслери. Ну а сам Коді зачитав невелике промо, де подякував всім. Він подякував Ніку Хану, Тріпл Ейчу, потиснув руку. Що, блін? Потиснув руку Сету Ролінсу і відсвяткував свою перемогу. Я казав, що чекав чистий матч і не хотів, щоб цей матч був без дискваліфікації. І знаєте, я, мабуть, беру свої слова назад, і це навіть краще, ніж їх чистий матч. Як на мене, це історична фігня. І моя оцінка матчу 5 зірок. Я навіть не знаю, що ще тут можна додати. Це один з найкращих мейн-івентів WrestleMania, які я бачив. Овербукінг, фан-сервіс, мені байдуже. Ця історія війде в історію. Ось якось так пройшов цей вікенд WrestleMania XL. Ну а другий день WrestleMania я готовий оцінити на 9 балів із 10. Відходити від цього будуть ще дуже довго і буде дуже цікаво спостерігати, що буде далі. Ну а WWE будуть продовжувати подорожувати по всій Європі. Тож найближче ППВ у нас це Backlash, яке пройде у Франції. Я впевнений, що ця легендарна фігня це не найцікавіше. Тож, як завжди, найцікавіше попереду. Тож виходить до прогнозів.
Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Я буду заснимать видео про Free Fire.